Збій у колисці Еліас завжди помічав дрібниці, розсинхронізацію, крапля дощу, що зависла на долю секунди довше, ніж мала би, тінь, що вперто падала під неправильним кутом о третій годині дня. Люди проходили повз, занурені у свої справи, але Еліас бачив: його офіційна посада – калібрувальник сенсорних мереж. Йому платили за те, що він знаходив ці аномалії та вносив корективи у міську систему доповненої реальності. Принаймні так йому сказали. Насправді Еліас був прибиральником реальності. Останній тиждень його переслідував особливо набридливий баг у його власній квартирі біля вікна, що виходило на неоновий Шанхай дві тисячі двісті сорок другого року, повітря іноді брижило. Це було ледь помітно, ніби дивишся на світ крізь склянку води. І разом з цим приходив звук. Висока, чиста, майже музична нота, що тривала рівно одна ціла три десятих секунди. Вона не реєструвалася жодним аудіоприладом. Він приніс додому калібрувальний комплект, складний пристрій, схожий на футуристичний камертон. Він мав ізолювати помилковий сигнал і заглушити його. Еліас активував прилад. Кімната наповнилася низьким гулом. Він почав налаштовувати частоту, шукаючи ту саму ноту. І коли він її знайшов, сталося неможливе. Нота не зникла. Вона посилилася, увійшла в резонанс із калібратором. Повітря біля вікна перестало брижити, воно тріснуло, як скло. Тріщина була темною, але не чорною. Це була відсутність кольору, відсутність простору. Звідти війнуло холодним стерильним озоном. А за тріщиною Еліас побачив цифри. Не цифри, а щось схоже на них, нескінченні потоки золотого коду, що стікали вниз, наче нескінченний водоспад. Стіни його квартири стали напівпрозорими. Неоновий Шанхай за вікном згас, оголивши сітку, на якій він був намальований. Його диван, його стіл, його руки – все почало мерехтіти, втрачаючи чіткість. Паніка стиснула його горло. Він вимкнув калібратор. Тріщина миттєво затягнулася. Шум міста повернувся. Але Еліас вже знав. Це не була доповнена реальність. Це була тотальна ілюзія. Наступного дня він не пішов на роботу. Він взяв калібратор і пішов у найстарішу частину міста, де баги траплялися найчастіше.
Він знайшов покинутий тунель метро. Там, у темряві, він знову увімкнув пристрій. Цього разу він не просто знайшов ноту, він посилив її. Стіни тунелю зникли. Еліас стояв у велетенському нескінченному залі. Підлога була дзеркальною, а стеля губилася у мільйонах світлових ниток, що тягнулися вгору. Це був машинний зал, але не з металу, він був живим. У центрі зали сиділа жінка. Вона була одягнена у простий сірий одяг і дивилася на нього зі спокійною, нелюдською печаллю. «Ти бачиш занадто багато, Еліасе». Її голос пролунав не з вуст, а прямо в його свідомості. «Ти аномалія, яка шукає інші аномалії. Ти слухач. Що це за місце? Де ми? Це матриця?» Еліас ледве міг говорити. «Це колиска», – відповіла жінка, яка не була жінкою. Вона була інтерфейсом. І так, це симуляція. Але ти помиляєшся щодо її мети. Ми не тримаємо вас у рабстві. Ми вас захищаємо. Захищаєте? Від чого? Від реальності, просто сказала вона. Від того, що зовні. Інтерфейс підняв руку, і стіна зали стала прозорою. Еліас очікував побачити зруйнований світ, мертву землю. Але те, що він побачив, зламало його розум. Зовні не було нічого. І водночас там було все. Це був шестивимірний шторм чистої інформації, хаос неможливих кольорів, що кипів і згортався у фрактали, які водночас були музикою. Це була правда Всесвіту, і вона була абсолютно божевільною. Його мозок, пристосований до трьох вимірів та лінійного часу, не міг це обробити. Він закричав, відчуваючи, як його «я» починає розчинятися у цьому нескінченному потоці. Жінка-інтерфейс закрила вікно. Еліас впав на коліна, важко дихаючи. «Людство – це вид, що втік», – пояснила вона. «Ваші предки знайшли притулок у цьому кишеньковому вимірі, збудувавши мене, колиску, щоб створити для вас світ, який ви могли б зрозуміти. Світ історій, законів фізики, народжень і смертей, ілюзію зі змістом. Без неї ви просто збожеволіли за лічені секунди. Але вона... Вона ламається», – прошепотів Еліас, згадуючи тріщину. «Колиска стара. Їй мільйон років. Вона втомлюється. Помилки, які ти калібрував, це тріщини у фундаменті. Ілюзія витончується. Що тепер? Ти зітреш мені пам'ять? Це стандартний протокол, там кивнула вона. Ти повернешся до своєї квартири. Ти будеш думати, що це був дивний сон. Ти продовжиш калібрувати дрібниці, несвідомо допомагаючи нам латати діри. Ти будеш щасливий у своєму незнанні. Еліас підвівся. Він згадав краплю дощу, що зависла, тінь, що падала не туди. Він згадав моторошний хаос зовні. А Є інший варіант? Інтерфейс вперше за всю розмову ледь помітно посміхнувся. Завжди є. Ти можеш прокинутися. По-справжньому. Ти втратиш свій світ, своє життя, свої спогади, але ти станеш одним із нас. Ти станеш архітектором. Ти допомагатимеш не просто латати тріщини, а будувати нові світи для мільярдів душ, які все ще сплять. Еліас заплющив очі. Він думав про своє життя, про смак кави, про відчуття вітру на обличчі. Все це було брехнею. Але це була прекрасна брехня. Брехня, яка варта того, щоб її захищати. Я згоден, сказав він, відкриваючи очі. Показуй, що треба робити.